Ну да. Це я сижуся із КП «Водоканал» у відношенні того, що чи вони поставляють нам воду, та чи є водовідвід. Ось такий стан водовідводу. Воно все-таки якусь матеріальну цінність представляє.
Вот эта высота, вот где-то метра 3 высотой
Да.
насыпи. Вот так она усредненная где-то метра два, два с половиной по всему периметру. То есть по всей площади. Так?
Да. Не хочемо пройти, продивитися, чи може там ходити тудою ближе.
На території Запорізького сталепрокатного заводу. Тут дуже важко встановити, які будівлі були, але дуже добре видно, що запаси бетонного щебеню, між іншим, роздроблено, відпрацьовано, без металу, дуже пригодний для переробки в дробарні, без додаткових розпилів бетонних балок. Тут запаси складають не менше 1 мільйона тонн бетонного щебеня, дуже цінного матеріалу для будівництва фортифікацій. Знаходимося біля залишків якогось цеху. З моїх понять, це ті, що ще були побудовані при царю по характеру щебеню. Хоча я можу сильно помилятися, але в зв'язку з тим, що рейдери не вирізали, як ми бачимо, фундаментні частини цієї будівлі, значить, вони були побудовані при царю з досить міцних бетонних сумішей. Це ми з вами перебуваємо в зоні екологічної катастрофи, і я даю наглядний приклад. В оці ями стікає вода, і далі вона всі запаси азбесту, всіх отруйних речовин, які містяться у цьому щебені, вони стікають через ці підземні колодязі у Дніпро. І отруюють воду не лише поблизу водозабору на завод, а і несе далі вниз по течії Дніпра. Зараз ми демонструємо, які великі запаси будівельного щебеню. Женя, стань на цю і засніми, он там видно, дуже добре видно такий величезний кагал на фоні сусіднього заводу. Покажи його поблизу, наскільки він відпрацьований, гарно вибраний, порізаний, не потребує додаткових розпилювань пилою. Кидається тільки в віброцей, в дробарку і виходить дуже потрібний щебінь.
відповідальності КП «Водоканал». Це, в принципі, майнова цінність, вона повинна бути оцінена і покладена на їхні збитки. Крім того, доказ іще раз забруднення водою. Центральну алею. Добре видно залишки колишніх будівель. Зараз покажемо сміттєзборище, де місто не бачить ніякої небезпеки. Ну от засніметься, я місту виставлю за те, що вони не роблять, зробили сміттєсховище. Так, це ми вийшли на якусь другу половинку розвалин нашого заводу. Вже міряти їх не будемо, ці кагали. Якщо ми побачимо пам'ятник, то знаєш, ми могли, мабуть, вийти там коло нас сюди. Ми назад вернемося цим. Якщо ми зараз встановимо де-небудь пам'ятник, засніми, які розвалини заводу, є красота. Де ж пам'ятник дівся? Так ми з вами зробили невеличку екскурсію руїнами нашого Запорізького сталепрокатного заводу. Бачимо, що руйнували капітально. Бачимо, що довкіллю шкода непоправима наноситься щоденно. Бачимо, що влада, включно Запорізька обласна державна адміністрація, Запорізька міська рада, повністю ігнорують наявність зони екологічного лиха. Друге, вони повністю співучаствують із рейдерами, тому що коли видавали дозвіл компанії Solar Індустрія на розміщення тут сонячних електростанцій, було відмічено, що поверхня чиста від будівель. Ми самі бачимо, які величезні гори тут будівельного щебеню.
Дуже цінним матеріалом зараз для фортифікації Запорізької області, але влада хоче здати Запоріжжя мирно, без втрат саме місто Запоріжжя, і тому не робить ні жодного кроку назустріч тому, щоб використати цей бетонний щебінь для забетування нашої лінії оборони. Для них краще хай гинуть наші солдати, аби росіяни не знищили місто. А з тої сторони Росія забетонувала добре. І вибачте, вона бетонувала виробами не з Росії, не з Білорусі, а із наших запорізьких виробників, із Мелітополя, із Бердянська. Тобто це колишні друзі нашого обласного губернатора Івана Федорова, які зараз за завданням Євгена Балицького бетонують надійно свою лінію оборони, для того, щоб наші не змогли просунутися далі по Запорізькій області. Зате кожен день частину території нашої росіяни відхоплюють і відхоплюють. І кому я не тільки не подавав звернення про те, що давайте тут ось розмістимо мобільний бетонний завод, який зможе тут же виготовляти ті ж самі зуби дракона. 190 зубів дракона за одну годину може виготовляти, сохнуть одну добу під цим сонцем, і можна буде відразу кидати і вибудовувати лінії, щоб не просунулися вони далі. Ні, немає відкатів, немає замовлень. Більше того, ви бачили, сьогодні направляли всіляко і органи для того, щоб переконатися, що я не зможу довести до громадськості такий злочин, який вчиняють проти держави Україна в Запорізькій області. У мене метр 68, значить, я ставив ще на сантиметрів 40 і там ще на, тобто 2,5-3 метра висотою кожен кагал. Ми бачимо, сусіди працюють повним ходом. Це ми бачимо, то залишки якогось величезного цеху. Це, мабуть, запорізький емаль посуд, по моїх поняттях повинен бути. Ну, ми бачимо, ще фундаменти не затронуті, так що тут доведеться ще працювати із пилою. Да, це значить якийсь цех. Ну що, якщо ми подивимося на ті котловани, то вони наповнені добре.
Ну, подивіться, а що сюди ближче. Вода загрязняє воду. Штучний басейн, база відпочинку Запоріжжя. Ви знаєте, куди вимитий азбест піде? Правильно, у Дніпро. Оце так отці города вболівають за здоров'я своїх запоріжців, та, власне кажучи, за своє і за своїх дітей. Ну, винний, хто винний, хай би прибрали, я не кажу, що відновить завод, хай би прибрали це сміття. Люди вивезли сотні мільйонів доларів від руйнації цього заводу. А міській владі діла немає. Це у нас, здається, Еля Валеріївна відповідальна за чистоту комунального нашого господарства. Ось дивіться, де сміття. Вибирайте.
Угу.
Це я показую запаси бетонного щебеню. Там більше, ніж 5 метрів, там 10 метрів висотою. Шановні запоріжці, от ми стоїмо перед вами перед пам'ятником ненависті до нашого міста. Це пам'ятник місцевого значення, пам'ятник працівникам Запорізького сталепрокатного заводу, який тоді називався Метізним, а ще він раніше називався Інтернаціоналом, які загинули у роки Другої світової війни. Вони загинули, захищаючи життя наше, моє, ваше, ваших дітей, і дітей, і самих керівників нашого міста і нашої області. Зараз я поставлю питання про те, що влада повинна нарешті прийняти рішення єдине, а яке? Або викликати вандалів і розбити молотами пам'ятник, щоб продемонструвати свою безкарність, або відродити первинну цю клітинку комуністичної партії, хай вони тут зроблять скверик і ходять, поклоняються, або хай демонтують і винесуть у якийсь міський парк скульптур часів Радянського Союзу. Але так залишати не можна.
Оце нашим екологічним службам обласної державної адміністрації міста. Ось подивіться, куди уходить вода, куди виносить Дніпро, затравляє. Таке саме аналогічно з цієї сторони. Парк скульптур радянського періоду. Це Володимир Ілліч Ленін. От що він заслужив. Так. А ви ще потім кажете, що вони не це. Там, між іншим, бетонні вироби, там дуже багато арматури видно. Так. Нехай ще не займається господарською діяльністю. Таке впечатлення, що це викидала якась ця, викидає медичні відходи. Висохли повністю. Без води. Да, так ми ж думали, що роботодателі да. Ну, постарайся раніше, бо води охота страшно, сил немає. Ага. Да. А все, дивись, підніми, фіксує. Все, давай.